Горіхово-фруктові мікси корисно, смачно та легко зробити вдома. Горіхи та сухофрукти – це не просто смачно, а ще й суперкорисно. Вони чудово підходять для швидкого перекусу, наповнюють енергію та містять багато корисних речовин. Але чому б не зробити власні мікси вдома? Це не тільки вигідніше, а й набагато корисніше за магазинні варіанти, які часто містять цукор, консерванти та інші добавки. Сьогодні ми розповімо, як створити ідеальні горіхово-фруктові мікси для різних випадків – для енергії, здоров'я, схуднення, задоволення та навіть для дітей. Цей мікс ідеально підійде для активних людей, спортсменів, туристів і всіх, хто хоче бути бадьорим протягом дня. Його секрет у високому вмісті білка, корисних жирів та природних вуглеводів, які довго забезпечують енергію. Для нього нам знадобляться 50 грамів мигдалю – чудове джерело білка та вітаміну Е, який підтримує молодість шкіри. 50 грамів грецьких горіхів – вони багаті на омега-3, які корисні для мозку та серця. 50 грамів фісташок – вони допомагають підтримувати рівень енергії. 50 грамів сушеної журавлини містить багато антиоксидантів, які захищають клітини від старіння. 50 грамів фініків – природне джерело енергії, яке замінює цукерки. 30 грамів гарбузового насіння – додаткове джерело білка та магнію, яке покращує роботу м'язів. Змішуємо всі інгредієнти, і наш суперенергетичний мікс готовий. Він ідеально підходить для перекусу перед тренуванням або в дорозі. Мікс 2. Антиоксидантний. Якщо ви хочете покращити стан шкіри, зміцнити імунітет і сповільнити процеси старіння, цей мікс для вас. Його головна фішка – велика кількість антиоксидантів, які допомагають організму боротися з вільними радикалами. До його складу входять 50 грамів горіхів пекан, містять багато антиоксидантів та корисних жирів, 50 грамів кедрових горіхів, корисні для роботи мозку та нервової системи, 50 грамів сушеної чорниці, вона справжня суперягода, яка покращує зір і зміцнює судини. 50 грамів інжиру, він багатий на клітковину, що покращує травлення. 30 грамів кокосових чіпсів, вони містять корисні жири, які допомагають засвоювати вітаміни. Цей мікс особливо корисний у холодну пору року, коли організму не вистачає вітамінів. Мікс 3. Солодка насолода.
Любите солодке, але хочете їсти корисно? Тоді цей мікс для вас. Він замінить магазинні батончики, шоколад та інші солодощі, при цьому залишиться абсолютно натуральним. Ось що нам знадобиться: 50 грамів кешю. Цей горіх має ніжний вершковий смак і містить багато магнію, що знижує стрес. 50 грамів фундука. Він дуже корисний для серця та нервової системи. 50 грамів сушеної вишеньки. Ця ягода багата на вітамін С, який зміцнює імунітет. 30 грамів темного шоколаду. Він має містити не менше 70% какао. Такий шоколад містить антиоксиданти та піднімає настрій. 30 грамів кокосової стружки. Вона надасть міксу приємного аромату і ніжного смаку. Цей мікс – чудова альтернатива десертам. Його можна додавати в ранкову кашу, йогурт або просто їсти як перекус. І наостанок мікс 4 – дитячий. Для дітей важливо, щоб було не тільки корисно, але й смачно. Саме тому пропоную вам створити мікс із натуральних природних солодощів, які сподобаються навіть найвибагливішим малюкам. Отже, що ж входить в його склад? 50 грамів фундука, він зміцнює кістки і корисний для мозку. 50 грамів сушених яблук, які багаті на клітковину і покращують травлення. 50 грамів кураги, в ній міститься багато калію, який корисний для серця. 50 грамів родзинок – це природне джерело енергії. 30 грамів бананових чіпсів – вони додадуть хрусткості і солодкого смаку. Такий мікс можна давати дітям у школу, брати на прогулянку або використовувати як корисний десерт. А якщо ви бажаєте зробити мікси не тільки смачними, а й красивими, можна використати стильне пакування. Наприклад, скляні банки з кришками виглядають стильно і довго зберігають свіжість. Паперові пакети з мотузочками – екоформат, який додає натуральності. Дерев'яні коробочки виглядають розкішно і підходять для дорогих подарунків. Додавайте гарні етикетки з назвами міксів і побажаннями, щоб зробити подарунок ще більш особистим. Якщо ви хочете створювати такі мікси, але не знаєте, де взяти якісні інгредієнти, не хвилюйтесь! У нашому магазині ви знайдете тільки найкращі горіхи та сухофрукти за вигідними цінами. Переходьте за посиланням в описі і вибирайте все необхідне. Якщо вам сподобалося це відео, ставте лайк, підписуйтеся на канал і натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові корисні відео. А в коментарях напишіть, який мікс вам сподобався найбільше і які ще поєднання ви використовуєте у своїх перекусах. Дякую за перегляд і до зустрічі в наступному відео.